27 листопада о 01 годині 51 хвилина до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в розважальному центрі «МІ100» у місті Львові по вулиці Наукова, 7. Рятувальники, прибувши на місце події, виявили загоряння на площі 50 квадратних метрів. Оцінивши ситуацію, що виникла, було прийнято рішення про проведення негайної евакуації відвідувачів розважального центру. Загалом вогнеборці евакуювали 250 осіб. Ще 8 людей не могли самотужки покинути приміщення клубу. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій винесли їх із небезпечного середовища на свіже повітря та передали медикам. О 02 годині 54 хвилини пожежу було ліквідовано і о 03 годині 51 хвилина повністю ліквідовано в складі 10 ланок газодимозахисної служби. Вогнем знищено меблі, устаткування, обладнання та оздоблення приміщення на площі 50 квадратних метрів. Пошкоджено устаткування, обладнання та оздоблення приміщення на площі 250 квадратних метрів. Складність гасіння пожежі полягала у щільній задимленості приміщення, яке виникло внаслідок загорання. Внаслідок пожежі до лікувальних закладів звернулися 22 людини. До медичних закладів Львова госпіталізовано 14 осіб з опіками та отруєнням продуктами горіння. З них 2 людини перебувають у реанімації у важкому стані. До ліквідації пожежі залучили 57 рятувальників та 14 одиниць спецтехніки. Причина виникнення займання встановлюється.